Сьогодні у Брюсселі відбувається акція «Євромайдан в Брюсселі». Це є символічний захід, організований громадою українців, які проживають у Бельгії, а також в інших містах, як з'ясувалося, на кордоні у Франції, у Німеччині. Це є захід символічний на підтримку тих євромайданів, які зараз прокотилися по всій Україні, і ми хочемо висловити свою підтримку європейського майбутнього України. Місце нашого заходу також символічне, це є площа перед Європейським парламентом, і ми хочемо направити повідомлення до наших родин і друзів в Україні, що разом в Україні можливе європейське майбутнє.
Я Маріка Дуда, я живу в Брюсселі, я народилася в Бельгії, і я була вихована в українському дусі, і мені зараз дуже прикро то, що відбувається зараз тепер на Україні, і то, що Україна, що президент Янукович не підписав, щоб Україна не вийшла в Євросоюз. Я думаю, що то дуже жахливо для України і що то дуже важне, щоб українці були з нами в Європі. І я дуже рада, що зараз тепер є багато тут молодих в Брюсселі, молодих українців, які працюють, студіюють в Брюсселі, які хочуть бути в Україні, бо зараз я зараз тепер моє життя тут є в Брюсселі, але для наших молодих то є дуже важне, щоб ми були всі разом і щоб Україна, бо я думаю, то, що політики хочуть, а то, що люди хочуть, то є дві різні речі. І зараз тепер, що відбувається на Україні, то є то Путін виграв, а не Україна. А зараз тепер то є дуже важливо, щоб Україна піднеслася, щоб люди були свідомі, що якщо люди не піднімуться, то нічого не відбудеться.
В останніх місяцях церковні провідники з України, керівники, представники, глави українських церков і релігійних організацій приїжджали сюди, в Брюссель, до структур європейської спільноти, щоби підтримати процес нашої інтеграції в Європу. Наш процес зближення до багатьох з цих цінностей, які в Європі панують, які їм потрібні, які властиво випливають з Євангелія. Бо фундамент Європи – це є християнство. Чи вона це може сьогодні визнати, чи ні. Без християнства ми не можемо уявити собі тої Європи, з якою ми хочемо асоціацію. І коли в один момент Примхливий спосіб відбувається відворот від цієї лінії, яка декларувалася президентом, яка декларувалася в парламенті, яка має широку підтримку нашого громадянства, за якою стоїть переважаюча більшість молоді, студентів вашого покоління. Коли від того відбувається такий відворот. Я переживаю, що будуть робити ваші друзі, колеги в наступних місяцях і роках. Яка їхня буде довіра до України? Як вони будуть ставитися до перспективи жити в Україні, яка є поза тими європейськими цінностями? І тому я сьогодні з вами. Я з вами, щоб засвідчити про те, що Господь нас не залишить. На Майданах в Києві, у Львові, в Луцьку, в Донецьку, в Брюсселі, в Парижі, в Лондоні, в Нью-Йорку і так далі, і так далі. Сьогодні для нас з вами, зокрема для вас, є вирішення вашого майбутнього. Ви не приречені. Ви можете вплинути на потік історії. Ви можете це зробити, зокрема, якщо ви сягнете глибоко, підете до фундаментів, до основ нашого з вами буття, нашої з вами тотожності, до тої Богом даної гідності, яка втілюється у стосунках, які мають <clears throat> певні правила гри. Європа не ідеальна, але дай Боже нам зробити той крок до тої неідеальності, яка знаходиться от тут, в цих просторах, в цих країнах і в цих інституціях.
Що ми всі серцем там, в Києві, і підтримуємо підпис асоціації з Європою. Ми знаємо, що це означає. Це не тільки дає нам якісь привілегії, але накладає на нас. Ми мусимо теж щось своє вкладати. Я думаю, ми всі розуміємо, скільки нам треба буде працювати для цього, але ми готові це робити. І ми хочемо нашу владу, щоб вона підтримала нас всіх. Ми зробили цей вибір 9 років назад і будемо далі так триматися.
Привіт Майдану в Києві!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Брюссель! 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 Брюссель!
Так не організовано.
Ми обираємо ЄС! Ми обираємо ЄС!
Ми обираємо ЄС! Ми обираємо ЄС!
Ми обираємо ЄС!
Ми обираємо ЄС!
Не вмерла Україна, ні слава, ні воля.